Коли усе, усека, то на сьогодні розливається. Багато людей сидять, де силовини кидають світу бачить. У бративі волі себе не говорять, ну що ж, ну як так можна? Що вони не постали проти там можна. Лише говорять, на словах все кінчається. А далі історія тільки починається. Одного дня дзвінок, невідомий номер і хтось привітно пропонує по телефону продати все за а Може, навіть кілька. тобі потрібні гроші, але тільки ти трішки. Вайшся, ні потолгаєшся, поліскайся, хоч усе кукляється, якщо і полішся, так скажи інше, яка різниця краще, я з Ти довкола достатньої потрібні гроші, вони сім'я матір батько, а потім ті самі ридають. Погляд, ціни ростуть, зарплати залишають, не мають чим готувати свою дитину. А ще треба прикупити якусь одежину, а потім через нас, а не небесна сотня. Родині спеціалі усі зогоні.